Що ваша адміністрація робить, щоб запобігти паніці?
Не знаю, а що робить ваша адміністрація?
Ви все чули. Місто без правил, без лідера, без телебачення.
Давайте сядемо на цей диван.
Що ж, схоже, у мене в класі є приколіст. <laughs> Знаєш, синку, згідно зі шкільними правилами, волосся учнів має бути однієї довжини.
Чому ти в кепці за столом?
Новий вчитель мене постриг.
Дай поглянути.
Ні.
Ну, прошу.
Ні, ти сміятимешся.
Я не сміятимусь. Покажи. <laughs> Погляньте но, я Барт.
Хто це така? Дозвольте зіграти на губній гармошці.
Сер, нам краще піти.
Ви померли. Поклади тіло до інших.
Якщо я стану таким, як цей божевільний, візьми рушницю. Навіщо ти взяв рушницю?
У таку силу навіть я не вірю. Що відбувається, а? Що це?
Ей, я слухаю музику.
Гомере Сімпсон. Правда? Правда? Правда?
О, третя правда, моя слабкість. Ходімо. О. Заморожене м'ясо. Раптом людство загине, а електрика працюватиме.
Гомере, це ж мій фризеріно. Це назва морозилки.
Окілі до Кахама, Японія?
Це поряд з горою Фудзіяма. Бувай.
Ми можемо не курити, ми можемо кинути, коли захочемо. Дивись. Не?
Якщо ти їм віриш, я теж їм вірю. Безпека сила!
І дідько з ним, покуримо на ганку. Природа, божа попільничка.
Він дуже багато спить. Тільки гляньте на ці фото з відпустки.
Господи. <laughs> Прокляття, мабуть, відпустка була довгою.
Це щоб згадати, де припаркувались.
Уф, дуже низький рівень гіпокретину. Боюся, Гомере, у тебе нарколепсія. <laughs> Нарколепсія – це просто сонна хвороба. Багато нарколептиків ведуть нормальне життя. Ось тобі документ, що підтверджує твій стан. Це медичне виправдання, аби не робити того, що ти вважаєш виснажливим.
Тату, можеш відвести мене до Мілгаузів?
Нарколепсія.
У мене в кімнаті павук.
Нарколепсія.
Доктор Гіберт зробив тобі цей припис.
Нарколепсія.
Я не можу більше чекати.
Мій теж?
<laughs> О, бейсбольна рукавичка.
У мене набір юного хіміка.
Я хочу твій подарунок.
Якщо я комусь потрібен, то я приймаю ванну з попкорна.
Тато, можна тебе спитати, як ти змусив таку жінку, як мама, залишитись з тобою?
Поглянь в дзеркало, незаплановане диво.
Це єдина причина?
Ну, я підтримую в ній інтерес.
А куди це поділась мікрохвильовка?
Хе-хе-хе.
Приїхали. Те, що ви лишаєте в таксі, вже ніколи не побачите.
Ульо!
Слава Богу, ти прокинувся.
Пробачте, хлопці, все скінчилось. Я роблю лише одну партію на день.
О, більше нема пундиків.
Роби ще, чи я стрілятиму.